Можу навіть собі уявити, якби він не прийшов. А сьогодні просто радію і дякую Богу, що від Його приходу, коли наступила ця повнота часу Божого, друзі, темрява не має влади над нами. Алілуя! Темрява царювала, коли Адам і Єва відступили і впали. Вони дали місце дияволу, темряві прийти в це суспільство. Но коли прийшла повнота часу, як говорив брат, і Бог послав сина, світло прийшло, і темрява його більш ніколи на цій землі не угорне. Це обітниця Божа. Як би не було сьогодні темно, друзі, в суспільстві, як би не здавалося, ось-ось диявол проглотить останнього віруючого, ось-ось диявол щось зробить. Я хочу тобі сказати, ні, такого не буде. Бо ми все рівно в кінці що? Переможемо. Амінь, церква. Ми ж не на кладовищі. Ми приречені на перемогу з ним. Якщо з ним померли, з ним і воскресли, і з ним що будемо? Царювати написано. Все рівно будемо жити. Бо живемо ми чи вмираємо, чиї? Господні. Цей час показав нам найбільше, як ми цінуємо світло. Пастор почав, продовжу, щоб був унісон. Як ми цінуємо сьогодні світло. І я кажу, Господи, якщо батарейки сідають, як говорив пастор, акумулятори, все може в житті присісти і сісти. Саме найбільше, за що я дивлюся, коли люди гаснуть або падають, або розчаровуються в вірі, тому що вони стають легковажні. Вони не відносяться до своїх духовних відносин з Богом. Вірно, не дисциплінують себе, не шукають того, що зверху, перестають читати, молитися. А в церкву схожу сьогодні, гарне свято. І вони думають, що вони на цих всіх подзарядочках дотягнуть.
Ну, по милості Божій, да. Але Бог хоче по волі Божій, щоб було. Щоб було стабільне духовне життя, щоб ти зростав. Тому Матвія 25, 1, 13 написано такі слова. Того дня Царство Боже буде подібне до 10 дівчат, які взяли свої світильники, вийшли на зустріч нареченому. Мова, ви розумієте, йде про кого, да? Коли ви будете читати в Новому Заповіті про світильники, то мова йде в книгі Відкриття, що ангели семи церков – це хто? Світильники. А зірки – це служителі. Книга Відкриття 1:20. Таємниця сіми зірок, які ти бачив у правиці моїй, 7 золотих світильників є така. 7 зірок – це ангели семи церков. А 7 світильників, які ти бачив, це 7 церков. Щоб було зрозуміло, коли Бог говорить образами в Біблії, то є ясність, не треба нічого придумляти. Коли ти хочеш зрозуміти книгу Відкриття або будь-яку вість, то почитай ще деякі тексти, і ти зрозумієш, що тобі не треба летіти в галактику, щоб розуміти Біблію. Біблія надто проста. Тільки її важко читати дуже розумним людям. Твій дід був вірний мені, тому його світильник не згаснув. А твій шатається, я забарився, я дав тобі час. А ти далі граєшся. Твій світильничок вже не горить, а пихтить. Пш, пш, пш. Ти думаєш, Господи, чого так? Чого тільки пихтить? Чого смердить? Друже, щоб вогонь горів, треба туди що підкидати? Ну, логіка є. Якщо ти бачиш, що ти пихтиш, то підкинь дров. Щось тяжке Ісус пояснює, скажи, щось важко в цій притчі. Коли я вчився в магістратурі, і наші магістри писали по цьому роботу, як я наслухався історій по цьому всьому, кажу, Господи, хто ж тоді спасеться? З цієї притчі таке зробили 20 теологічних думок, які ніякого відношення не мають до того, що говорить Ісус. Просто ти бачиш, що ти тухнеш, пастор сказав, підключись, підзарядись. Прийди туди, де горять, запалися. Підеш туди, де вмирають, умреш. Ну невже не зрозуміло? Там, де моляться духом, буде що? Молиться духом! Там, де релігія, умреш разом з ними, з релігіозниками. Які будуть тільки казати, колись десь там було. Ой, да було, да було. А що ж зараз? А зараз треба світильники поправлять во ім'я Ісуса і горіть. Особливо в цей час, коли люди будуть іздихати, написано, від страху. Буде паніка кругом. Ми, як зірки ті, маємо проводити до народженого Христа. Ми, як ті зірки, які горять, а не тухнуть, а які кажуть, да, все, шеф, все пропало. Не буде України. Ай-яй-яй-яй-яй.
І вся вулиця ниє, і ти з ними. Да, не буде України. А Бог каже, хто стане на сторожу в проломі за цю землю. Що Бог каже? Благословлю її! Скажи це нойтікам чи нитикам. Що Бог благословить Україну. Вірите, не вірите, візи ще будуть, щоб в Україну попасти. Смійтесь. Побачите, яка вона буде, відбудована, красива, гарна. Но я сьогодні не про це. Тієї ж миті усі дівчата підхопилися, приготували свої світильники. І легковажні почали просити олію. Йдемо далі. Коли ж вони прийшли, то зачинені були двері. А зрештою з'явилися і ті дівчата, які ходили. Господи Ісусе, у вас був час. Жених затримався, помилував вас. Наперед знає, що у вас нема оливи. Ну в тебе є час, тобі Бог дає шанс. Тоді, коли йде жених, вони тільки тоді про олію згадують. Хлопці, а що ви робили рік, місяць, два, три, коли Бог дає тобі час? Тиждень, місяць. Легковажили. Їм все рівно було. Вони лежали, подумали за рахунок інших, що? Виїдемо, підемо попросимо, всі ж християни віруючі. А як я тобі свою віру дам? Я можу про неї розказати, засвідчити, але віру я тобі свою не дам. Це моя віра, я на ній стою. Це мій фундамент, ти не можеш його перенести, Толіку дати. Я можу Анатолію засвідчити, що в мене є фундамент. О, він твердий. Анатолій прийде, круг нього походить, пощупає, скаже, ну ти знаєш, да. Так вставай, будуй зі мною разом. Хватить ходить обдивлятися.